Військове формування з правоохоронними функціями Національна гвардія України відзначає десяту річницю. Як нацгвардійці несуть варту у тилових містах та дають відсіч ворогу на фронті? Про це говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І представляємо нашого гостя. Це Володимир Черноусов, командир військової частини Національної гвардії України. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, насправді ви є командиром частини, якщо ми говоримо про Нацгвардію, саме в місті Хмельницькому з лютого дві тисячі двадцять третього року. Розкажіть, будь ласка, де несли службу ви до цього часу?
Всім бажаю здоров'я. Значить, я Володимир Черноусов, командир частини, як ви сказали, з лютого двадцять третього року був призначений командуючим Національної гвардії. Свою службу я розпочав ще в дев'яносто першому році, закінчив Інститут прикордонних військ, зараз це Національна академія Державної прикордонної служби. В дев'яносто п'ятому році закінчив і виконував задачі від починаючи начальника застави до, дійшов до заступника начальника відділу в адміністрації Державної прикордонної служби. Потім за певними обставинами був звільнений в дві тисячі одинадцятому році. От. І коли почалась в чотирнадцятому році війна, я прийняв рішення, в сімнадцятому році призвався в Національну гвардію України. От. Пройшов всі, всі кроки, шаблі і з охорони громадського порядку в місті Львові, в Західному територіальному управлінні очолював службу територіальної оборони. От. І після, коли мені запропонували очолити патрульний батальйон, я був командиром патрульного батальйону в дев'ятнадцятому році, була така пропозиція перейти на посаду першого заступника командира військової частини тридцять нуль вісім міста Вінниця. От. Ну і, в принципі, з липня дев'ятнадцятого року очолював штаб військової частини, де я проходив службу до двадцять третього року.
А якщо ми зупиняємось загалом на функціях, так, Національної гвардії України, як вони змінилися, якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення і до цього часу, до лютого дві тисячі двадцять другого року?
Якщо розглядати в цілому функції, вони, в принципі, не помінялись. Єдине, що після чотирнадцятого року, якщо в планах було розглянуто план відсічі збройної агресії, от, то з чотирнадцятого року підрозділи Національної гвардії Війшли в силовий блок Сил оборони України і практично вже виконували задачі на теренах, східних теренах нашої держави. Особисто у сімнадцятому році в місті Рубіжному очолював ротну групу, виконували задачі певні по охороні, по обороні об'єктів, самі по боротьбі з диверсійними групами, надавали допомогу Збройним силам по охороні складів з боєприпасами. От. А в двадцять першому році очолював вже батальйонну групу від від військової частини тридцять нуль вісім. От, получається, напередодні повномасштабного вторгнення. В принципі, там і застала мене війна в двадцять другому році. От, в п'ять, в п'ятій ранку отримав сигнал, і військова частина була приведена в повну бойову готовність. От, почали певні заходи проводитись згідно затвердженого плану. От, дуже мені сподобалось, що всі діяли злагоджено, виконували всі свої задачі відповідно до свого функціоналу. От, хочу зосередити увагу, що в перший день двадцять четвертого лютого на ка пе пе вже було порядка трьохсот добровольців. Хоча вони не, не мали прийти, вони мали там через два, через три дня прийти, а тут прийшли добровольці, і е, у нас активно почалась е, тенденція по набору людей. От.
Ну, дещо згодом і розпочалася рекрутингова кампанія, так, гвардії наступу, і тоді, власне, було сформовано бригаду оперативного призначення «Червона калина». Яким чином тоді відбувалася і відбувається досі підготовка нацгвардійців?
Ну, щодо формування підрозділів, то «Червона калина» саме бригада наступу, вона знаходиться в Вінницькій області. Значить, Західне територіальне управління, яке, ну, безпосередньо очолює всі західні частини Західного оперативного територіального об'єднання. Формуємо цю бригаду всі разом. Такого, що хтось окремо підбирає людей, такого немає. Є декілька шляхів поповнення, це або через обласні територіальні центри, або напряму приходять до військової частини люди, які бажають проходити, і ми їх розглядаємо на контракт. От. Або військові частини поповнюють бригаду, бригаду і санітарні втрати, і безповоротні втрати. Є в кожній частині певні підрозділи, які формуються, проходять спочатку індивідуальну підготовку, потім в місцях пунктів постійної дислокації, на полігонах. От, потім є таке поняття, як колективна підготовка. Це ми відправляємо в міжнародний навчальний центр особовий склад. Очолює, як завжди, загальний заступник, який безпосередньо відповідає за підготовку особового складу. І після колективної підготовки вже Головне управління Національної гвардії приймає рішення по, про дальніше застосування або ще необхідність є продовжити підготовку в, за кордоном. До речі, в мене там проходили підготовку саме штабні підрозділи. Це Латвія, Німеччина, Румунія. От, до речі, дуже активно головне управління в цьому напрямку співпрацює з декількома країнами і Євросоюзу, і Америка, і Великобританія. От, дуже потужна, скажімо так, іде робота, тому що майже місяць, майже місяць як окремий підрозділ може залучатися за, по підготовці за кордоном, так і окремі елементи або штабу, або командування частини можуть виїжджати для надбання і досвіду, і практичних навичок. От, що саме стосується переходу до натовських стандартів по управлінню і застосуванню військ і підрозділів.
Загалом, чи можна виокремити, скільки часу триває ця підготовка? Тому що дійсно так розумію, що вона ґрунтовна і є тривалою час. Тобто...
Майже, майже індивідуальна, колективна по місяцю.
Угу.
За кордоном може бути від двох тижнів до півтора місяця. Тобто таке поняття, що військовослужбовець прийшов в частину і зразу йому дали зброю, і він поїхав на передову, такого немає. Вони певну підготовку, по-перше, вони проходять період адаптації до військового колективу. Потім, після того, йде відбір по критеріям, визначеним західним управлінням. Проводимо ми індивідуальну підготовку, колективну, як я вже сказав, а потім вже за кордоном. А й після того вже безпосередньо визначаються задачі, бойові задачі, і направляємо або відрядження на, щоб підрозділ цей вклинився в, в якийсь підрозділ, або переводимо до бригад наступу. Це може бути і «Спартан», і «Рубіж», і Червона калина. Тобто тут ну, пріоритет, звичайно, Західне управління, то Червона калина. Але хто бажає служити в інших підрозділах, у мене табу немає. Абсолютно я розглядаю проходження, подальшого проходження служби в інших бойових підрозділах, однозначно це пріоритет.
Якщо ми зупиняємось на функціях і бойових завданнях нацгвардійців на передовій, якими вони є, про що ми можемо говорити?
<clears throat> Ну, військова частина знаходиться далеко в тилу. Я тут виконую службово-бойові задачі саме по охороні громадського порядку в форматі дотримання заходів комендантської години. Це патрулювання, самостійне патрулювання. От, скажу вам відверто, що є і певні напрацювання. Наприклад, за певний період затримано п'ятсот вісімдесят дві особи за порушення адмінправопорушень, вилучено майже чотири одиниці холодної зброї, от, гранати дві, от, ну і затримано було десь порядка сімсот грам наркотичної речовини, ну, схожої. Зрозуміло, що воно йде потім на експертизу, але затримка була, і за це наряд отримав заохочення від мене. Що стосується заходів конвойної служби, да, що щотижнево залучаються конвоювання засуджених. Майже в місяць є таке поняття, як зустрічна варта, це конвоювання, супровід засуджених з місць або СІЗО, їдемо на пункт обміну, от, і передаємо для подальшого конвоювання іншими підрозділами. От, або на судові засідання доставляємо людей для того, щоб завершувати слідчі дії. От, дуже відсоток, великий відсоток залучається зараз для охорони і оборони важливих об'єктів по Хмельницькій області. От, охороняємо органи державної влади. От. Що стосується виконання бойових завдань, да, дійсно є в мене окремі підрозділи, які зараз на даний час знаходяться на фронті і виконують задачі саме по замінуванню, розмінуванню певних територій.
Пане Володимире, у лавах Нацгвардії служать і жінки. За ці десять років скільки з них одягнули саме військову форму?
Так. Ну, за всю гвардію я не можу казати, це якби не моя компетенція, але по частині зараз у мене проходить майже шістдесят військовослужбовець, жінок. От, Відрізняння від чоловіків абсолютно немає, є певні вимоги. Якщо людина займає посаду, вона і її має виконувати. Особливо це патрульні підрозділи, конвойні підрозділи, тому що певні заходи щодо обшуку навіть затриманих жінок має повноваження проводити жінка. Тому ми залучаємо жінок однозначно для несення служби. Підтримуються всі канони гендерної рівності. Ну, запрошуємо всіх на контракт, жінок також. Тут, тут розграничень как би немає. Да, звичайно, що людина приходить, ми даємо певні елементи засобів бронезахисту. Вона має отримати, походити хоча б хвилин п'ятнадцять і прийняти рішення, чи вона здатна, чи не здатна. Бажано, звичайно, що людина має займатися спортом, тому що без виконання фізичних вправ людина майже ну, чотири-шість годин в бронежилеті не зможе виконувати задачу. А ще і е, якщо затримання буде йти, це треба пробігтися, то однозначно тут має бути е, надзвичайна фізична підготовка.
Пане Володимире, на завершення програми Україна чинить опір фактично з дві тисячі чотирнадцятого року, бо дійсно війна триває з того часу.
Так.
Повномасштабне вторгнення ми маємо два роки. Які, можливо, надзусилля усі ми гуртом маємо докласти до того, щоб дійсно отримати бажану перемогу?
На початку двадцять другого року Україна показала себе як зміцний, міцний кулак саме і від спротиву, саме від це було і приклади, наскільки патріотично люди були налаштовані. Якщо той патріотизм повернути зараз сюди, в ці, в ці часи зараз, сьогодення, я думаю, що однозначно ми переможемо.
Я вам дуже дякую за службу, дякую за сьогоднішню розмову і нехай буде так.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.